Воістину воскрес, хай Бог береже всіх. Мартинус, вечір добрий вам. Мартинус, привіт, гарного вечора і вам. Катя, ви з какого города? Я з села. Оля Прибєльська, дякую, Люба, все добре. І такий дощ злив у нас. Я до просилася. Добре, що дощ пішов. Ура! Хай Бог дає на гарний урожай. Марія, да. Антон, напевно, Машенька само далі їздила до вас. Ні, ні, далі, ще за Машу далі є. Марія улибі, улиб. Два рази заблокали мене. Ну, не пишіть гадості, не буду блокувати. Марія, я, я завтра. Ваня, я даю п'ять літрів. Ну, якщо вона дає багато молока, то так. Марія. Оксана, а як ви думаєте, триста кілометрів їхати по козу, то є вигідно? Я не знаю, то кожна людина розраховує по-своєму. Є люди, кажуть, мені, е, мені нема різниці, скільки їхати, лиш би я її могла купити. І все. Я знаю таких людей. Так, щось таке. Мартину, а сьогодні в Литві сонячний день. Зрозуміла, Мартину, а з нас теж воно то сонячно, то хмарно було цілий день, так якось не поймеш як. О, а зараз на вечір похолодало. Марія, Лариса, Антон, Христос воскрес, до побачення, дякую за стрім. Воістину воскрес, щасливенько. Бакі, я не писав гадості, а ви мене блокуєте. Я не блокую. Якщо гадості не писали, я вас не блокую. Якщо ви під тим самим аккаунтом були, то ваші коментарі, значить, YouTube приймав. Я їх не бачила. Роман, гусаки нормальні є, так, баки, а потім ржете з мене, бо блокнули. Ні з кого я не ржу, нікого я, я блокую тільки ті, хто пише гадості. Ось так. Рома, хватит вам выдручиваться, разговаривай на русском. Хватит вам пендичиться тут, як гіндюкові на колодці. Говоріть, пишіть на українській, і все буде добре. І буде все прекрасно. Саша, передай привіт. Саша, я вас вже блокувала, блокувала, ще й зараз заблокую. От, передала. Баки я помню. Добре, помніть далі. Оксана, а малишка теж є молочною, да. Гарна молочна коза. І дуже м'якодійні вони всі в мене. Уж. Ось. І в неї дуже грубо молоко. Всі м'якодійні, грубо молоко тече. Но в неї молоко, ще такої в мене не було кози, щоб так настільки грубо молоко. Пару раз свикнула і видоїла купу молока.
Ой, ну не знаю. Вона погуляла, як я її буду доїти, якщо вона буде лягати так, як та, там того року, як вона погуляла і почала лягати. Ну, бо вона там того року доїлася, але козенят не мала. То я не знаю. Так, Юля, Оксана Василюк, по хорошому козу, по, коро, по хорошу козу їхати вигідно. Бакі, я тоді сказав, що мене заблокували, а ви знову це зробили. Так, Бакі, якщо будеш писав дурню, то я зараз тебе точно по-настоящому заблокую. Якби я тебе заблокувала, ти вже тут би нічого не написав. Мартину, вас пиво любите? Ні, Мартину, вас не люблю пива. Ніц там смачного нема, гірке і несмачне. Взагалі не люблю ніяких алкогольних напоїв, ніяких не п'ю. Ольга, Люба, так похолодало, що буду топити плиту. Я не знаю, чи плиту буду топити, чи ні. Ну, а виноград, напевно, піду понакриваю. А в нас два роки і ніхто не блокує. Баки, я просто... Роман, сьогодні вступив в... Так, Романа треба заблокувати, бо він вже мені надоїв. Так. Олег, Роман, скритий, скритний. Одень костюм, ти ж... Кос, костюм, ти же. <laughs> Антон, будете, мал, буде малишка знову за ноги піднімати. Напевно, якщо... Бакі, я з іншого аккаунта. Якби ти з іншого аккаунта, то б не писало Бакі. Ось так. Таня, Люба, я є. Ой, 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 мої красунечки.